Вітаю всіх. Трошки пізніше відео. Малий вдома дуже виснажує. І плюс відходимо від коронавірусу. Велика слабкість. Це вже отходняки, грубо говоря, і дуже важко, насправді. Давайте так. Я хочу зробити повторні обстріли. От минулої ночі був обстріл там Києва, Харкова і ще інших міст без стратегів, без цього. Калібрів такого, без мігів. Давайте подивимось. В найближчі дні буде повторний обстріл. Ось як був вночі. Буде. Це якби відповідь так. І знову як вночі. Енергетику обстрілюватимуть. Так, є така тема. Угу. Так. <coughs> Найближчі дні ось буде знову повторний обстріл Києва. Київ, Київ, Київ. П'ятірка мечів. Ну, з однієї сторони ні, з іншої може, хитрощі. Харкова буде повторний. Десятка мечів також, як і ні, особливо, але може щось бути. Можуть Б П Л А політати. Далі, інших міст без стратегів. Дивіться, зараз буде акцент ще на інші міста. Майте на увазі. Буде. Київ, Харків. Ви якось, ну, поки ви П П О випадає ще. Я б сказала, не прям. Взагалі жертви можуть бути. Київ обережно. Харків, що ви нам скажете? Як пауза якась. По Харкову як пауза йде. Знаєте, четвірка мечів — це в будь-якому варіанті пауза. Подивимось. Як роздуму, що як робити. Ну, знаєте, я хочу сказати так. Є розвідка, є обстріли, і те, що мені на Харків сказали, для мене розклад, ну, він не буде сильно відрізнятися від грудня. А в грудні я не скажу, що було щось прям страшне-страшне. Ось так. Поки така картинка.